Всім доброго ранку. З початком нового робочого тижня. Сьогодні понеділок у нас. Я достала хлібчик свій, буду випікати. Це в мене хліб. Опять в мене так виходить, мабуть, більше таких моментів, що випікаю не як положено, а як приходиться вже, якби виходить із ситуації. Я вчора цей хлібчик замішувала, така буханочка, я потім його зважу, не знаю, скільки він затягне. Зараз зробимо розріз, надріз. Це лезвію тут купила. Хороша, остра і ріже. Так, такий узорчик хочу зробити. Хорошо ріже. До цього в мене були там різні варіанти, бо я не могла тут в Польщі знайти саму обичну таку лезвію. Так, все, розрізала. Зараз в духовку. Ще пшикаю такою просто водою перед тим, як в духовку. У мене з паром проблема. Ну, щоб там создать пар в духовці. І ті самі кубики льда потім. Два штучки. Два штучки ось кину, даже два з половиною у мене є. Зараз хлібчик туди положу в духовку і льод. Зараз. Так, так, так. Вот так от. Наверно. Так, і закриваємо. Опа. Время для себе гляну. Так, ну от той льод розстав. Я думаю, от тих трьох кусочків, що я ложила, хватить пару сюди. Поки іспариться, якраз корочка відкриється. Потім я температуру убавлю. У мене зразу 250 градусів в духовці і льод кинула. Потім через 15 хвилин на 200 градусів убавлю температуру, якраз льод, вода іспариться, пар, і буде допікатися. Це на фоні мене Міша тут, вибачаюся за озвучку цю. Я присіла знімати хліб, він був біля мене, подумав, що я присіла до нього, якісь процедури йому робити. Бо він з цими процедурами. Ні, я вже встаю, все. Ось очки він стоїть і не відходить, думає, я щось до нього. Ні, я не до тебе, все, Міш, все. Я тут на фоні своїх квіточок. Красиві. Ну, вже, звісно, от трошки починають вже вянуть. Поміняла їм воду сьогодні з утра. Це вони скільки в мене? 4 дні, мабуть, стоять. Ну, я не за те. Думаю, сяду біля квітів, щоб красивий фон був. За Мішу ж почала розказувати, потім виключила камеру, бо він гарчить і нервничає, кава в мене утрошна.
Утрішня, <clears throat> ранкова. Дала Міші таблетку тільки що обезболюючу. Ой, коротше, були ми сьогодні, сьогодні понеділок, були ми утром сьогодні в ветлікарні, здали аналіз крові. Надіюся, що буде все нормально, там показники ті. Сьогодні в нас 7 жовтня, а 9 через день нам йти на процедуру по видаленню зубів. Сказав врач, прийдеться йому видалити всі зуби. Ну, може, який оставить, ну, вже смисл, один-два вони йому вже ні жувати. Ну, то есть така ситуація. Коротше, йому 13,5 років. І так як порода чихуа і ці мілкі, мілкі породи собак, чихуа особливо, у них проблеми це зубний камінь. Це якби по породі, да, чи як це така, коротше, проблема. І нас вона коснулась теж. Там ми три рази за його життя робили йому наркоз і чистили зубний камінь. А, ну, тобто, довго розказувати, на даний момент на 13,5 років дійшло до того, що в нього вони почали просто боліти. Я так не звертала вже уваги в останні роки. Ну, камінь то камінь, чистить його ми не чистили, бо нам сказали, що в його віці не можна вже наркоз робити. Ну, і моя вина, і запустили. Тобто, і так воно було. От, таблетку дала, але він время від времени так туди лапами болить. Я надіюсь, що таблетка подействує ж уже скоро. Ой, сьогодні нам підождать і завтра помучиться ще 2 дні, Міш, пожалуйста, 2 дні потерпи. Потім підемо вже <coughs> видалимо їх. Та й одна проблема, як сказати, рішимо, вирішимо, надіюся. І це ж щоб перед операцією, цією, перед наркозом, аналіз крові. Сьогодні пішли ми, здали кров. З одної лапки почала брати медсестра, він дьорнувся, там же ж тих лапок, палички. Взять би на руки тебе показати, так невозможно ж ні взяти, ні наклонитися. То що, ну, я розумію, йому постійно якісь процедури ці в последнє время. То зуби, то вухо, ладно, неважно. І учора почала боліти лапа. Почав на лапу шкандибать, бачу, на неї не стає, що з лапи, візуально нічого. Сьогодні зараз він після больниці, трошки стрес, у нього хай відійде, він поїв, дала обезболюючу, надіюсь, зараз утихне боль в нього, якраз і на лапку, що болить лапка, подействує, і зуб.
Чи зуб, чи зуби, не знаю. І возьму, хочу йому позрізати когті. Я йому сама когті зрізала. Це ж теж ці процедури він не любить. Вуха чистить, він нервничає. Зуби раніше ми чистили. То вже він тільки ж крутиться, я дивлюся, чи не болить, чи просто крутиться, чи це. Ну, коротше, зріжемо йому когті. Може, думаю, вони одросли, хоча так візуально не дуже одросли, дивлюся. І як все одно, думаю, може, він якось іде, що сустави вже ж теж, воно по возрасту все безпокоїть. Думаю, може, когті як то сустави, коли він ходить, ну, якби, да, так, когтями то саме їх клоне і може так болить, не знаю. Ой, ці 2 дні, думаю, підождемо, потім процедура, операція зуби. Надіюся, йому покращає і, ну, тепер з цією лапою непонятно що. Оце так воно почало в нього. Все було раніше нормально, ну, як молодший, да. Тепер почало. Ще зуби не до кінця не долічили, лапа. Тепер, думаю, зуби йому удалять, що з цією лапою робить, чи вона в нього пройде, чи причина, що скаже врач. Коротше, це в мене таке, поки в последнє время, последній цей місяць щось так почало. Не можу я відвліктися в пошуку роботи. Тепер сюди переключилася, все, в мене робота, пошуки цієї роботи трошки я не можу совміщати. По тій причині, ну, якби я не знаю, якусь знайду. У мене, кстати, я ходила, це коли було четвер, по-моєму, на, ну, собеседування, чи як сказати, стажировка, собеседування, воно все вместе було. Швейний цех тут в Польщі, Сохачів, я мешкаю в Сохачеві, швейне производство, і там на, я не швія, а на глажку, ну, якби без опыта. Позвонила там, ну, коротше, сказали прийти, вийти, попробувати, і чи мені це підійде, чи я їм підійду, ну таке. І я в четвер вийшла з 8 до 2. У них графік з 6 утра до 4, 6 до 14:15. Вони працюють з понеділка по п'ятницю, субота, неділя, вихідний. Такий графік. Мені просто, ну, все нормально, удобно, но одне но є. Мені добиратися тільки пішки. Машини в мене немає, я не водій, велосипеда немає. Хоча, якщо робота така буде, що я знайду і буде все нормально, прийдеться купити ровер, як ровер, ровеж, на ровежі, коротше, їздить прийдеться. Ну, це не проблема. А якщо йти пішки туди, <coughs> навігатор пише в карті мені 20, о, 34 хвилини йти. Ну так, далеченько. Я це, якраз чоловік був вдома, ото машиною мене туди одвіз і забрав, а пішки, ну, а що робити, як Надо буде, буду ходити. Я не за те. І тепер же ж з ним, це ж я б уже й вийшла. Коротше, я вийшла, попробувала з 8 до 2. Я поробила, погладила, там костюми мужські ш'ють, і там підкладка, рукав пришитий, ну, тобто такі деталі пришиті, там треба загладити, де там на спині, наприклад, внутрішній такий ізгиб був, його загладить. О, і вокруг рукава так загладить, ну, щоб далі на слідуючий процес передати, і там пришивають слідуючі деталі, а до цих уже не достанеш утюгом, так, коли вже буде повністю пришите, то так, процес такий, там те пришили, тут загладили, далі пришили, і так йде по конвеєру до видачі готового изделия. Ну, як робота на ногах, ці 8 часов, утюг, жарко, пар. Ну, робити можна. Поки не знаю, як там по зарплаті виходитиме, то що в них не почасова оплата, а від виробленого матеріалу. За цей день мені не заплатять. Я думала, мені заплатять якісь там, все-таки любі гроші — це гроші. Думала, з 8 я до 2 простояла, якби я могла і за час, за два вже понять принцип роботи, там все таке. Ну, якби стояла, я сравнюю із яблуками, я скільки не робила, поки я поняла суть роботи і чи мені ця робота підходить, мені за те время і заплатили. А тут я, ну ладно, не важно. І я сказала, на цій неділі я ж не зможу, це ж з сьогоднішнього дня, з понеділка, бо в мене ж в Міші ці процедури. Через неділю домовились, я вийду, чи позвоню, чи як воно там буде. Тепер ця лапа підтяглася. Я його зараз боюся так і оставляти на все время вдома. Ну, думаю, наверное, прийдеться. Головне, зуби ці полічимо, удалимо їх. Я, щоб, ну, от я ушла, а він тут був мучиться, да, от болі, а мене й немає. Ну, якось теж так оставить я його не могла. Уже знатиму, зубів в нього нема, нема зубів, нема болі. На слідуючому тижні я б вийшла. Тепер ця лапа буде дивитися. Коротше, це в мене так з роботою. Ну, такі варіанти. Тут уже знаю, це глажка. Тут Сохачів городок такий не дуже великий, і, в принципі, я вже, мабуть, 70% поняла вже тут роботи, куди я можу. Вже і там, і там попробувала, там узнала, то есть сопоставляю все поки, ну, паралельно, то я б вже якби сама була, да, без Міші, вже б давним-давно, звісно, десь би вийшла б і робила. Ну, бо якщо в три зміни ночі, я його ночі взагалі не залишу самого в квартирі. Опять же, якби яка не робота мені де не вакансію не бачу, не узнаю. Перве стоїть, сопоставляю з Мішою, потім ще один, ще одні фактори, і тоді приймаю рішення. Ну, поки рішення приймаються такі, що поки що ні, поки що ще пошукаю. Тобто, ладно, Дала, заснув, наверно, дай Бог, таблетка подействує, хай спить. А в мене куча роботи, чоловік уїхав, закончився в нього отпуск, неділя, він був вдома. Дома бардак, убирать, убирать, ну, як на кухні, ну, вдвох то поїли, то скупились, так його все порозтикувала, порозлажувала. Потім думаю, їде, я спокійно вже по містам понавожу порядки, стірки куча. От, і буду зараз працювати. А, кстати, ще хочу піти, зараз позлажу і повбираю, потім вийду, пройдуся, бо я цю неділю в основному не ходила. Що я хожу кожний день по 3-4 кілометри стараюсь пройти і кожного дня. Ця неділя в мене випала ходьба. От, то зараз, сьогодні понеділок, новий робочий день, робочі будні, буду починати ходити. Так, приготовила досточку. Зараз будемо доставати хліб. Я переставила його на низ, саме не верх-низ. У мене була функція тільки що верх-низ. Тепер я верх убрала, тільки низ, щоб чуть-чуть низ піджарився, корочка. Буквально 3 минутки. Тим временем хочу швидко підкормити орхідею. Ось така в мене те саме удобрення тут купляла я в магазині. Якесь, не знаю, універсальне, наверное, для сторчков, сторчкув, сторчку в <laughs> це польська мова. Сторчки це сторчикув. Для сторчикув. Це я читаю до сторчикув. То це до сторчиків, це для орхідей. Коротше, я підкармлюю, взяла стакан води, тепла вода, в чайнику нагрівала. Тепла вода для орхідей, я так чула і сама так вважаю, що так на глаз. Чуть-чуть, небагато. Я не підкармлюю орхідеї по інструкції. Чи би розкладу? Ой, ой. Ось це я, блін. Ложку впустила, Мішу злякала. Лучше б я не колотила. Не підкармлюю по інструкції. Зараз быстренько, поки там ось мій подопитний кролик. Так, я перевернула, да, камеру. Коротше, це в мене тут ті самі. Корішок, бачите, як вирос уже, я там показувала, була знімала в предыдущем відео. Так, знімаю для себе, для, як сказати, для учета, наскільки, як вона себе веде. Так, коротше, просто наливаю. О, вона корішками буде впитувати. Ну-ка.
Поп'є воду, вони такі стануть темно-зелені. Цей новий корішок одріз буде опускатися. Я наблюдаю, перевожу її з кори в систему таку, як це називається, відкрита. Просто щоб вона так в мене жила в баночці, корні були, вентилювалися, коротше, без ґрунта, так як вона в природі. В мене зараз горить хліб, навірно. <laughs> Я його зараз виключу. Достану. Угу. Сейчас будем доставать. Ладно, орхидея потом полила. Я просто параллельно делаю и параллельно снимаю. И параллельно озвучую, фіксирую, що я роблю, в який день. Це ж так орхідея, це неудобно мені буде. Орхідею я витягнула з ґрунта. Сейчас. Оцю штучку, кстати, я использую декілька раз. Це сьогодні другий раз, вона ще третій раз теж буду. З пергамента кусочок вирізаний. А ну, а я поспішила, можна було ще хай би полежала. Ой. Я переживала, що згорить. Ні, нормально. Кстати, хліб як провіряти, чи він, сумніваємося, не сирий, не сируватий, чи, як сказати, недопечений. Якщо такий звук глухий, як по пластмасу, да, якомусь пустота, значить, хліб точно пропечений. Це так я дивилась відео, я так роблю. Ну, такий хлібчик вийшов. Даже в мене цей раз гребішок відкрився, та ладно. Просто в мене він не завжди відкривається, і, ну, на вкус хліб завжди вкусний, класний, полезний. А гребішок в мене не завжди відкривається, може, формовку роблю, тобто причини теж так відео продивлялась деякі. Причин багато може бути. Неправильна формовка, не туго затягнутий, не добродив, перебродив. Ну, коротше, а в мене рецепти, я оцей знімала в началі цього відео, було в мене, що цей хліб у мене такий, у мене в основному все виходить не як положено по інструкції, як правильно. Якщо мені треба було спекти хліб, я пекла чоловіку, він уїжджав в рейс, я йому дві хлібини спекла, віддала, а в мене немає. І я вчора думаю, блін, в мене на сьогодні не буде хліба, я куплений магазин, я не їм. І я вчора отак от думаю, зараз я швидко собі зроблю не по інструкції. У мене було цієї закваски, Це в мене ось вона утром покормила. Це закваска, стартер. А з неї я ж делаю опару. І щоб зробити опару, мені треба було, якби написати по рецепту, мені треба було скільки, 50 грам того стартера. У мене його там було чуть-чуть. Коротше, скільки було, зробила опару. У мене вийшло опари 70 грам. Самої опари 70 грам. Такого рецепта в мене немає. Я вирішила по тому принципу, останній раз я побачила, та так красиво, класно. В одної жінки подивилась відео, так просто, доступно, быстро, по принципу 1, 2, 3. Я так стала собі, коли немає в мене время, або ще щось. Коротше, 70 грам опари в мене було. Потім, по принципу раз, два, три, 70 опари, значить 140 води і 210 муки. Все. Оце в мене такий хліб, якби імпровізований, чи як сказати, на скору руку. І вчора я його то есть замісила, чи як сказати, змішала інгредієнти. Це те, що правильно зробила, ферментацію зробила. Не ферментацію, а аутоль. Так, ці терміни правильно, ферментацію я делала, тому що я змішувала сразу вода, мука і закваска без солі. Це ферментація, то що якщо там є закваска, вже пішов процес ферментування, то це ферментація. Якщо змішувати на начальному етапі тільки вода і мука, поки без закваски і солі, це буде аутоліз. Вода, мука, десь на півчаса, около часу, це аутоліз. Якщо я додаю вода, мука і опара вже, ферментоліз, я так розумію, різниці дуже там немає. Там просто треба дивитися по времени, по температурі, то що якщо з закваскою, там, щоб воно не перебродило. Ну, це, коротше, це ціле обучаюче відео, в мене не той посили розказувати. Бачите, треба правильно, чітко, конкретно, поетапно, а в мене отак все в кучі. Ці нюанси, хто хліб пече, то знаєш, а так як для новичків, то навіть зараз дужче запутала, чим щось об'яснила, називається. Ну, то есть в мене було ферментоліз сразу, змішала закваска, вода, мука. Потім півчаса десь він мене постояв. Добавила я соль, сделала замес чуть-чуть по цієї оливкової олії я чуть-чуть добавила, так, на глаз. Просто його хорошо замісила. Ну, теж як хорошо, рукою, руками, в смысле, не міксером, не там прям вимішувала до цей. В миски рукою його хорошо так змісила, змісила. Все, поставила десь, наверное, я даже на время не дивилась, даже не буду казати примерно. Сделала одне витягування, а надо 4. На ті в мене время не було. Я своє тут робила, собирала чоловіку в рейс, він же як уїжджає на місяць, то стараюсь побільше приготувати йому, щоб він менше купляв в магазинної їди неполезної. Я йому банки котлети жарю, так отдельно м'ясо запікаю. Ну, то есть, неважно.
У мене не було на хліб время. Я думаю, це для себе, який він не буде візуально, мені все одно, я знаю, що він буде вкусний. І потім одне витягування, все, не було в мене взагалі время, аж вечором я вспомнила, примерно я висчитала, пройшло десь в мене около 4 часов, що він в мене стояв від початку змішування, ну, ферментоліза цього ж. Я його сформувала без предформовки. Предформовка — це сразу ми тісто вже ж вибродило, хорошо підійшло. Ми його на столик робимо предформовку, округляємо, потім воно так 15 минут десь це тісто віддихає. Потім вже робимо формовку, якби для оцього гребня ж робимо правильну формовку, щоб натягнулося тісто хорошо, і в холодильник. А як в холодильнику? Я забула, це слово називається, що в холодильнику стоїть тісто 12 годин, плюс-мінус там, і забула я. Ну, то есть там процеси полезні там в хлібові тоді за це время, що він стоїть, там цілий процес происходит внутри, ці бактерії працюють з мукою. Ну, то есть, і потеряла мысль. То есть я робила без предформовки, з миски воно в мене вибродило. Так, мені показалось не дуже, але думаю, вже положу в холодильник, щоб я його взагалі не спортила, не прозівала. Я його на стол сразу сформувала так от методом просто не пеленання, там дуже багато є методів формовки, а я просто так все в одну по кругу, тісто в центр отак округляла, округляла, шарик такий зробила і в круглій робила. У мене одна, я собі купила, вже розкошелила, <laughs> так сказати, ротангова форма. Взагалі дуже класна форма. Вони стоять, якби, ну, для кожного разного, по-разному, да, деньги восприймати. Для мене це ще, я вважаю, не дешево. У нас в Україні вони, по-моєму, по 500, я вже й забула. Ну, щось так ціна кусалася, так сказати. Тут я от купляла 37 злотих, це десь 370 гривень на наші гроші. Ну, одну взяла, кругла, мені вона не дуже подобається, я б хотіла б меншу, якусь меншу і овальну мені більше подобається. Ну, ладно, взяла таку. І мішочок цей лляний йшов теж в комплекті. Я його не стираю, так як тут же чистий хліб, мука, хліб витягнула отсюда, Поки він випікається, вона в мене ця отак форма в такому виді і стоїть тут на духовці, воно ж тепло, на плиті, то есть на плитці. Вона просихає, я її так піднімаю, щоб провентилювалась, просихає, і все, я її ховаю в шкафчик до слідущого випікання. Робила я і без цього мішочка. Ну, і так випікала. Ну так мені просто швидше. Так як нема в мене время, чи ще щось, я з ним. З ним набагато проще, швидше. Без нього, тут ще осталось в мене висівки, теж мука. Я теж так його струшую, не треба його мить, вимивати, воно висихає, чисте. Тут красивий хліб виходить, воно оці полосочки на хліб відпечатуються, я зроблю, треба буде спекти. Ну, воно треба тут время його обсипати хорошо, ще й рисовою мукою треба обсипати. І рисову муку я, кстати, делала тоже по причині, що стоїть воно не таких, ну, существенно дороже, скажімо так, чим обична мука. А треба тільки вона для того, щоб просипати форму, столик удобно нею просипати, так як вона не впитується хлібом, тістом, а просто не дає прилипнути до форми. То я рис на кофемолці змолола собі в контейнер маленький, і мені хватає. І просипати треба, потім я ще висівками. Тут, до чого я веду, треба більше время виділити. Того я, коли мені швидко, я з тим з лляним мішочком користуюся. Ну, він просто такий гладенький. А якщо без мішочка, красивий в полоску, до всіх цих узорів ще додаються ті полоски і смотриться набагато лучше хліб. Ну, опять же, на вкус не влияє вообще аж ніяк. Так що сьогодні в мене даже красивий хлібчик получився на вид. Я ним... Запах я вообще мовчу. Він ще такий гарячий, но ще не придавлю. Ну, корочку вже чуть. Він остине, стане м'ягеньким, потім поріжу. Кстати, розріжу ще внутрі, що ж там внутрі, інтересно. Так, розріжемо хлібушок який, подивимося ж, який він внутрі. Так, ножик у мене, конечно, зараз постараюсь ним так, як отак. Ні, наверное, отак, да? Так, розріжу, а потім ножик у мене не для хліба. Не дуже удобно, в смысле, різати. Надо буде собі такий купити спеціальний, як ножний хліб, да, називається, що тут такий ребристий такий, хвилястий. Так, такий.
Ну, я думаю, м'якіш видно, що не забитий. Пори, в принципі, не крупні, не великі, ну він у мене ж і не прав, ну, якби був у мене процес бродіння, в принципі, я не додержувалась там норм якихось. Корочка тоненька, м'якіш м'ягенький, видно, пружинить. На запах вообще клас. Короче, я считаю, що такий получився, це считається, як на мене, получився хлібушок. Так, я буду делать собі сейчас каву, хліб з маслом. Мені лучшої їди, ну, в смысле, до кави хліб з маслом вообще вкусно, полезно.